Усім привіт! У нас сьогодні з вами розпаковка сайту Answer. У мене дві великих посилки, які чекали той час, коли вже я вам їх покажу. Світло, прошу, будь нормальним, щоб я могла зняти розпаковку. <laughs> Будь ласочка, весняна розпаковка. Потрібно готуватися раніше, перебирати свій гардероб, робити е, розбір, розбір. Перебирати його, дивитися, що ви носите, що не носите. Я так завжди роблю раз в три місяці, я стандартно перебираю, розбираю свій гардероб. Найчастіше я або комусь речі ці віддаю, або виставляю на сайт шафа. Хто ще не бачив мою шафу, будь ласка, переходьте. Ось тут з'явиться для вас якась картиночка, а, а посилання залишу в першому коментарі. Заговорилася, бо сьогодні була на роботі щось, якась така метушня, яка просто поглинула мене. Тут спортивні речі. Я вам відверто зізнаюся, відверто, я трішки піднабрала за січень місяць, напевно, ще з грудня. У грудні у мене день народження, я про своє день народження розповідала в цьому відео, про святкування. І взагалі якісь такі моменти <laughs> життєві заставили мене піднабрати вагу. І по щічкам я бачу, ну, я вже записалася на танці, вже буду в спортзал ходити, і для цього всього мені потрібні речі. Це, знаєте, якесь таке виправдання новим покупкам. До речі, я дуже люблю сайт Answer і часто замовляю. Це не реклама, я сама замовляю, сама оплачую і сама ділюся з вами покупками. З приводу сайту, чи є тут оригінали, чи підробки, знімала відео, переходьте по посиланню вверху. Також, як зробити повернення, знімала для вас відео. Я стараюсь бути інформативною, тому підписуйтесь, будь ласка, якщо в когось є якісь питання з приводу замовлень, також пишіть мені в коментарях, буду відповідати. А ось те, чого мені не вистачало, насправді, це ось така сумка. Я довго вибирала, яку саме спортивну сумку я хочу, і вибрала від Adidas такі, таку сучасну модель. І взагалі я люблю бренд Adidas. Я знаю, є, е, хто дуже любить бренд Nike або New Balance, або Nike, як кажуть. Не знаю, ну, мені так простіше. Я знаю, як правильно все називається. Так ось, я більше фанат Adidas. І, і, будь ласка, ця вимога Adidas, це просто у мене простий канал для простих дівчат і для людей, які дивляться, не потрібно. А то люблять написати, як правильно. Я уявляю собі, як вони самі так говорять. Так ось, дуже довго вибирала цю сумку, тому що цікавив мене розмір.
Я вже дивилась і відкривала ці пакети. Причина, чому я вже дивилась і відкривала пакети, дуже проста. Я не знаю, чи це відео вже вийшло. Якщо вийшло, то тут поставлю картинку. Якщо не вийшло, то зараз розповім. Уявіть собі, мені прийшов заказ від Reserved. Я відкриваю, а там не вистачає чобіт. А я оплатила все повністю. І це дуже довго все вирішувалося. І просто тепер дивлюсь кожне пакування. Будь ласка, дивіться, не заносьте, а відразу дивіться. Ви не блогер, вам потім цей анпакінг ні до чого. І платити лишні кошти, займатися поверненням вам також не потрібно. Будь ласка, відразу перевіряйте е, посилку. Так, відходжу і намагаюся зняти. Дивіться, вона дуже-дуже стильна. Гарні матові елементи. Тут все прийшло з етикетками. Цінники не наклеєні. Навіть без звуку буду показувати. І низ з такої резини зроблений. Не можу ні подряпати. Мені дуже сподобався цей знак. І, звичайно, якщо ви будете шукати щось подібне собі, якусь спортивну сумку, або взагалі будете цікавитися чимось на сайті Answer, будь ласка, дивіться в описі розмір і просто чи лінійкою, чи метровою стрічкою вимірюйте, як ця сумка буде виглядати у руці, тому що, щоб це не була вже якась дорожня сумка. То по відношенню до мене вона взагалі така, ну, мініатюрна, я б сказала, невеличка ця сумочка. Ну, будь ласка, ну, сонечко. В даному випадку не я. Великий пакет. Тут у нас квитанція, але ви знаєте, що ця квитанція, її можна роздрукувати, якщо вам потрібно повернути товар, ви десь викинули. Я про це вже розповідала, але так, на всяк випадок. Доставку можна подивитися у себе у профілі. Ще питання для вас, мої дорогі підписники, як ви відноситеся до ваги, тому що останнім часом я взагалі не коментую ні свою вагу, <laughs> звичайно, чужу то взагалі якось, у мене навіть думок таких не було. Але я часто чую, що як люди говорять про вагу, от, наприклад, на свята ми були у мого чоловіка тітки, вона стоїть так напроти мене, а ми пізніше прийшли на святкування, і я сіла за стіл, багато людей, коли велика родина, ну ви розумієте, <laughs> хтось встав, я сіла, і давай їсти, там собі крабовий салат насипаю. А вона на мене дивиться і каже: ти так поправилася, і тобі хорошо, ну так нормально. Я кажу: дякую, я ще не знала, що я поправилася.
Тому, е, чи зіштовхувалися <laughs> ви з таким? До речі, про схуднення. Я колись тут на Ютубі в карантин знімала відео про своє схуднення просто щоденником. Колись хочу зробити окремий плейлист, якщо до цього часу все ж таки руки дійдуть зробити плейлист, то, будь ласка, <laughs> дивіться, кухар з мене ніякий, але список продуктів і та програма, за якою заплатила, я тут її безкоштовно опублікувала. Якщо вам потрібно, я до неї часто повертаюся. Це кросівки. Я думаю, Adidas, Samba, всі знають ці кросівки. Я хочу показати вам ще ціну, але тут не вони. Я вам тут підбірку залишу кросівок, які схожі на самба, але ви не хочете купувати їх, і зрозуміло, після самба йдуть газелі, і все інше тут передається. Я спеціально для вас цей ролик зберегла. Ці кросівки мені обійшлися дві тисячі чотириста, плюс доставка сто дев'яносто дев'ять. Я не знаю, чому доставку мені навіть більше тисячі п'ятисот гривень мені нараховують. Не знаю, треба передивитися, як це вони мені нарахували. Так, за цими кросівками було просто таке полювання. У е, застосунку я шукала саме свій розмір. І я нажимала такий дзвінок, натискала такий дзвіночок, там мені, наприклад, два розміри підходило б, наприклад, якщо це кросівка, або один конкретний, і мені приходило сповіщення відразу на пошту, що з'явилася ця пара саме цього взуття, з'явився цей розмір, але на карті потрібно обов'язково відразу мати кошти, розлітаються. Класні розміри зазвичай розлітаються. Я навіть не знала, що Answer завезе такі кросівки. Ось мої красунчики. Мені здається, супер. Кросівки, які мають назву. Які вони мають назву? Court. Я тут вам пропишу. Напевно, так вони називаються.
Модель має назву Court V L, там бувають ще дві різних букви стоять. Це зі штучних матеріалів, тому дешевше вийшло, але ціна чомусь тут на сайті, коли вже стала записувати, три чотириста. Я купила дешевше на знижках.
Їх буває різна, різні серії цих кросівок. Тут якісь залишки від паперу. Одну секундочку хочу покласти весь папір, показати, що тут як приходять кросівки, можливо, ще ніхто не замовляв. Спортивні кросівки на Answer показую вам. Ну, тут про розміри, про стопу. І все.
Усе. Це не натуральні матеріали, це не натуральна шкіра. Як ви бачите, таке красиве поєднання коричнево-сірого кольору. Сірий такий пастельний, білого, чорного, і перід повторює задню частину. Як на мене, то вони дуже і дуже універсальні, зручні, я приміряла, але якщо у вас більше одягу темного, то я би радила вам такі самі, тільки чорні, чорні з білим. Вони також будуть багатофункціональні, але я собі захотіла світлі, а свої Nike шкіряні, які ось тут біленькі <laughs> з'являться для вас. Я, в мене є коробка від них, я їх носила дуже бережно, то я їх хочу виставити на шафу, так як купила їм таку заміну. Щодо образів, звичайно, весняний гардероб буде з моїми новинками, і весняний гардероб буде з магазину Second Hand. Якісь речі я або об'єднаю ці два відео, або зроблю окремо. Хто не бачив осінній гардероб буде перед вами і зимовий гардероб. Сподіваюсь, що весняний буде також класний. Тримайте за мене кулачки, будь ласка, щоб в мене все вийшло, я знайшла класні речі для вас. Дякую за ваш перегляд, особливо дякую тим, хто додивився до кінця. Безмежно вас кохаю, кохані мої. Так ось, люблю вас безмежно, до нових зустрічей, всім пока!